Всім привіт, друзі! Україна стрімко наближається до катастрофи. Про це пише провідне британське видання The Telegraph, яке днями опублікувало матеріал «В Україні проблема, про яку всі мовчать. З країни масово виїжджають дівчата». Якщо вам цікаво прочитати цю статтю повністю, то посилання на неї я залишу в описі до цього відео. Але треба віддати належне британським журналістам. Вони написали про те, про що мовчить в Україні і офіційний телемарафон, і так звані українські журналісти та блогери. А саме про те, що з країни масово виїжджають не лише хлопці-підлітки, але й дівчата. Ось що, зокрема, пишуть британські журналісти. Статистичні дані свідчать про тривожне зростання кількості дівчат, які вирішують виїхати з України для навчання за кордоном. Мало хто з них повернувся, а з кожним роком таких стає все більше. Зокрема, Польща прийняла більше українських студентів, ніж будь-яка інша європейська країна. Кількість українських студенток, які вступають до польських університетів, майже подвоїлася за рік після повномасштабного вторгнення Росії. В двадцять третьому році майже сорок п'ять відсотків від загальної кількості іноземних студентів у Польщі становили саме українці, пишуть журналісти The Telegraph. Ну, те, що батьки масово вивозять з України хлопців-підлітків, рятуючи їх від мобілізації, це вже давно відома історія. Я теж про неї розповідав неодноразово на своєму YouTube-каналі. Оскільки батьки, по-перше, не вірять українській владі, яка начебто обіцяє не знижувати вік мобілізації, і при цьому ж закрила виїзд для хлопців з вісімнадцяти років. Ну а по-друге, більшість українців прекрасно розуміє, що ця війна, вона лише для бідних. І якщо ти не вивезеш свого сина, то його майже гарантовано викрадуть на вулиці ТЦКшники і відправлять згодом на фронт. В той час, як діти українських можновладців всі давно за кордоном і всі там насолоджуються небідним життям. Саме тому тисячі українських батьків вивозять своїх синів з країни. Але про, про те, що так само виїжджають і тисячі дівчат підліткового віку, про це взагалі до цього часу публічно ніхто не говорив. Тим не менше, цей виїзд дівчат теж став масовим, і британські журналісти вирішили дізнатися, чому ж так відбувається, чому не лише хлопці їдуть з країни. Вони поговорили із самими дітьми в Україні, щоб дізнатися, чому більшість з них планує виїхати з країни.
Ось що вони пишуть. сімнадцятирічна Тетяна Марвій сказала виданню, що раніше планувала вступати до університету в Україні, але змінила рішення після того, як її сестра не змогла заробити високі оцінки під час іспитів через постійні сирени повітряної тривоги. Тепер вона планує вивчати міжнародні відносини в столиці Литви Вільнюсі. А колишній учень Львівського фізико-математичного ліцею, сімнадцятирічний Тарас Гривняк, вступив до Віденського університету в Австрії. Там він сказав журналістам, що в Європу поїхали половина хлопчиків з його класу і стільки ж дівчаток. Ну, я від себе додам, що батьки вивозять своїх доньок не лише тому, що йде війна, і в багатьох українських містах не те, що важко навчатись. Там часто просто небезпечно жити. І це лише півбіди. Дівчата масово виїжджають з України, в тому числі через заяви різних українських чиновників та провладних пропагандистів, які вимагають мобілізовувати не лише чоловіків і хлопців, а й жінок. Нещодавно така ось волонтерка берлінська заявила, що жінки та вісімнадцятирічні хлопці вже мають бути готові до мобілізації. Причому, зауважте, вона та інші подібні діячі нічого не говорять про мобілізацію поліцейських, прокурорів, сотень тисяч українських чиновників та депутатів всіх рівнів. А от жінок та хлопців закликають кидати на війну. Причому, ще раз хочу наголосити, причина не лише в тому, що в багатьох українських містах зараз небезпечно. Адже якби йшлося про дітей з прифронтових міст, це було б зрозуміло. Але дивіться, що далі пишуть британські журналісти, які поспілкувались не лише з українськими дітьми, а й з їхніми вчителями. Вчителька Людмила Макохіна підтвердила, що багато дітей думають про імміграцію, обираючи університети, університети в Європі, а не в Україні. Тим часом, як її колега, вчителька зі Львова Світлана Божко розповіла, що з тридцяти чотирьох учнів її випускного одинадцятого класу до Європи переїдуть дев'ятнадцятеро учнів, вісім дівчаток і одинадцять хлопчиків. Зверніть увагу, це відбувається не у Харкові чи в Запоріжжі, які живуть під постійними обстрілами, а у відносно спокійному Львові. І вже тут понад половина випускників школи, дев'ятнадцять з тридцяти чотирьох, збираються виїжджати за кордон. Причому дівчат майже стільки планує поїхати, скільки й хлопців. І як ви думаєте, чому?
А тому, що люди прекрасно бачать, що Зеленський з оточенням будує в Україні диктатуру і перетворює країну на концтабір, де людей ловлять на вулицях, де за критику влади можна потрапити у в'язницю, де немає виборів і де закриті кордони. А тому, поки кордони ще відкриті, дівчаток теж варто вивозити з України. Бо молодь, як ніхто інший, цінує свободу. А там, де свободи немає, немає жодних перспектив, немає жодного майбутнього. Тому й не варто дивувати, що крім хлопців, Україну масово залишають і дівчата. Друзі, ну а як ви думаєте, чому значна частина молодих українців, на жаль, хоче поїхати з країни? Лише через війну? Чи є інші причини, не менш важливі, а то, можливо, і більш важливі? Будь ласка, напишіть мені про це в коментарях і підпишіться на мій Telegram-канал, де я публікую більше важливої та резонансної інформації. Посилання на нього є також в описі до цього відео. Бережіть себе і на все добре.